А ми будемо зараз якраз говорити про тих людей, які е, і рятують сьогодні Україну від того, аби ці ракети, шахеди, зокрема, вразили все, куди вони летіли. Я кажу про військових Збройних сил України, Сил оборони. Алім Євдокименко, капітан Збройних сил України, начальник відділення рекрутингу двадцять третьої окремої механізованої бригади, з нами на зв'язку. Пане Аліме, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Так, і ми будемо сьогодні говорити про е, мобілізацію, рекрутинг, який триває, і кожного дня фактично або кожного місяця е, війна, ситуація економічна і безпекова ставить нові виклики перед нашою державою, на які треба відповідати. Ми розпочнемо із того, що скоро рік минає, як стартував проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». От ваша бригада також долучена до цього контракту. Наскільки він себе виправдав, які плюси, мінуси, що вдалося, чого вдалося навчитися за цей рік, що, можливо, варто було б змінити або що не варто змінювати? Будь ласка.
Проект вісімнадцять двадцять чотири стартував одинадцятого лютого двадцять п'ятого року. Наша бригада була долучена до цього проекту тільки вже в жовтні двадцять п'ятого року. Спочатку вона не попала. События, будемо так казати, які були вже прийняті Кабінетом міністра на виїзд окремої групи громадян України за кордон, це вісімнадцять двадцять два, дуже сильно вплинуло на нас. На даний момент призив дуже скорочений на цю категорію громадян. Набираємо як по рекрутингу, так і по мобілізації на контракт різні категорії громадян, будемо так казати.
А скажіть, будь ласка, от чоловіки вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, ну, можливо, і також жінки, дівчата до вас долучаються, їхня мотивація і м, плюси того залучення до війська саме молодих людей. Зрозуміло, що це е, фізична витривалість, е, з іншого боку, є свої якісь нюанси по психологічній стійкості, можливо, але наскільки е, добре працювати саме з молоддю і готувати фахівців, можливо, навіть фахівців якихось, знаєте, таких штучних якихось певних е, професій для війська. Які плюси тут відкриваються і можливості саме для того, аби залучати і навчати е, молодь? Будь ласка.
Ну, молодь е, краще навчати, чим людину, яка вже досвідчена, і її переучувати. Е, вони е, скоріш вбирають цю всю інформацію, яка, яка від них залежить. Вони більш витривалі, чим люди, які вже, ну, будемо так казати, пройшли певний шлях, працювали на певних підприємствах. Е, вони швидше навчаються, швидше вбирають. І люди, які долучаються, громадяни України від віку вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вони мотивовані і в доброму фізичному стані.
Є проблема,
Вони себе підготовують к тому, що так, так, так. Підготовують к тому, що вони будуть служити, будуть захищати свою державу. Ну і фінансова, е, будемо так казати, сторона цього, цього питання теж немаловажна.
проблема С З Ч, самовільного залишення частини, вона є масштабна в Україні, це визнає президент, про це говорить міністр оборони, йому певні завдання ставить глава держави і Верховний головнокомандувач щодо подолання цієї проблеми. Звичайно, указами тут не подолаєш нічого, якимись такими рішеннями кабінетними, але в будь-якому разі має бути певна робота проведена. Сотні тисяч, насправді, військових залишили самовільної частини, хтось переводиться до інших частин, хтось намагається повернутися до своєї частини, хтось не повертається. Я хотів би знати, які причини, по-перше, ну, ключові причини С З Ч, самовільного залишення частини, і дієві методи повернення військових до бригад, і також чи до вас, до вашої бригади приходять військові, які пішли в С З Ч з інших бригад. Будь ласка.
Так, це зараз проблема С З Ч, будемо так казати, на всіх напрямках. Ну, основна проблема – це виснаженість. Люди виснажені, немає ротацій, люди залишають свої позиції і, ну, будемо так казати, хочуть просто відпочити.
Угу.
Більшість з них потім звертаються через рекрутингові центри, через гарячі лінії Міністерства оборони, щоб просто повернутися назад. У нас така, будемо так казати, існує процедура повернення військову, не тільки наших військовослужбовців, які залишили, а саме нашу військову частину. І плюс військовослужбовці, які хочуть служити саме по, по фаховим, по своїм спеціальностям, тому що, скажімо так, багато людей, які служили там в піхоті, а вони хотіли б служити операторами Б П Л А, е, або водіями, звертаються до нас в частину. Якщо у них є певні навички, документи, ми завжди допоможемо їм повернутися на службу.
Дякуємо дуже, пане Аліме, капітан Збройних сил України Алім Євдокименко, начальник відділення рекрутингу двадцять третьої окремої механізованої бригади, про певні питання рекрутингу, програми вісімнадцять двадцять чотири контракт і проблем самовільного залишення частин, і те, що втома, і те, що люди дійсно не мають ротації. Про це говорить і президент України. В будь-якому разі ці завдання поставлені Міністерству оборони, але це питання загалом для всього суспільства, бо в кабінеті указами, наказами такі моменти, звичайно, не вирішуються. Тут треба дії.